Важливі новини сім днів за сім хвилин. Путіна за грати. Суд Гааги дав ордер на арешт. Китай розширює кордони за рахунок Росії. Польща передає Україні літаки МіГ двадцять дев'ять, а Словаччина додається до коаліції. Мільярди розкрадено, шістнадцять облгазів викрили на корупції. Провальна кінопремія «Оскар» віддали росіянам. Путіна за грати. Суд Гааги дав ордер на арешт. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав міжнародний ордер на арешт Путіна та уповноваженої з прав дитини Маші Львової Бєлової. Вони підозрювані у незаконному примусовому переміщенні українських дітей. На Росії терплять і кажуть, що нічого не произошло. Втім, це означає, що за межами тимчасової Росії Путіна мають заарештувати та передати до суду. У цьому правовому полі сто двадцять три країни, які ратифікували Римський статут. Це історичне рішення, сказав Зеленський. Тепер світові лідери тричі думатимуть, перш ніж тиснути руку кривавому диктатору. У перспективі це підґрунтя для капітуляції Росії і впевненість Європи у перемозі України.
Опа, опа.
Резиновая попа.
Президент Путин просто гнида. Просто гнида.
Це все теж знаки, які говорять про те, що не так вже й довго цьому режиму лишилося.
Китай готується розширити свої кордони за рахунок Росії. Доки на болотах намагаються домовитися з Китаєм про постачання зброї, комуністи системно працюють над поверненням своїх північно-східних територій, втрачених у часи імперської династії Цин сімнадцяте-вісімнадцяте століття, загальною площею один і сім мільйонів квадратних кілометрів. Це орієнтовно як дві України та Німеччина. Тож Міністерство природних ресурсів Китаю опублікувало нові правила назв на офіційних картах. Російські міста стають з китайськими назвами. А саме Владивосток, Хайшенвай. Оце тепер хуй прочитаєш. Хайшенвай, Хайланпао, Шаун, Шаунченцзи, Шаунченцзи, Шаунченцзи. Куедао. Блядь, правильно прочитав, але щось в кінці тупанув. Ладно, ще раз. Надо по чуть-чуть читати, все пі***.
Читай по одній.
Угу. А саме Владивосток, Хайшенуай, Благовіщенськ, Хайланпао, Хабаровськ, Болі, Уссурійськ, Шаунчензи, Сахалін, Куедао. Загалом зміни стосуються восьми міст і територій. Ці кроки на Росії засудили, назвали провокацією і за їх ординською традицією терплять. Адже, незважаючи на критику, Китай продовжує свою політику щодо повернення територій. Офіційно Польща передає Україні чотири літаки МіГ двадцять дев'ять. Про це повідомив президент Польщі Анджей Дуда. Зе Ес У їх отримують найближчими днями. І впродовж року передадуть решту, сказав Дуда. Їх у Польщі двадцять вісім. МіГ двадцять дев'ять – це багатоцільовий радянський винищувач четвертого покоління. Винищувач озброєний авіаційною гарматою калібром тридцять міліметрів. На МіГ двадцять дев'ять можна навісити до шести ракет. До складу озброєнь входять міни й осколкові авіабомби. Літак наносить удари по наземних цілях, захищає повітряні сили, проводить розвідку. Швидкість літака понад дві тисячі кілометрів за годину, дальність польоту дві тисячі сто кілометрів.
Завдяки високій маневреності легко ухиляється від ракет і інших загроз. Оснащений сучасною електронікою, яка забезпечує високу точність наведення. Міг двадцять дев'ять ефективний винищувач успішно виконує завдання у всьому світі та допоможе зе ес у перемогти ворога. Нагадаю, Словаччина також говорила про передачу своїх літаків Україні. США сенатори обох партій тиснуть на уряд, щоб надати еф шістнадцять Україні. Група з восьми сенаторів, серед яких є республіканці та демократи, вимагає від очільника Пентагону більше інформації про те, що потрібно для надання винищувачів еф шістнадцять Україні. Про це йдеться у листі до міністра оборони Ллойда Остіна. Ідея цього листа належить сенатору від Аризони Марку Келлі. Сенатори кажуть, що після дискусій на Мюнхенській конференції стало зрозуміло, що надання Україні літаків еф шістнадцять – це була б допомога, яка б змінила правила гри на полі бою. Остіна попросили до кінця тижня надати оцінку різних факторів, необхідних для успішної передачі еф шістнадцять Україні. Мільярди розкрадено, шістнадцять облгазів викрили на корупції. ес бе у зупинила масштабну схему розкрадання блакитного палива із державного «Нафтогазу України». До оборудки були причетні топ-менеджери шістнадцяти регіональних газових підприємств у Київській, Харківській, Дніпропетровській, Львівській, Вінницькій, Житомирській, Волинській, Закарпатській, Сумській, Рівненській, Хмельницькій, Чернігівській та Івано-Франківській областях. Вони пов'язані з одним із українських олігархів, повідомляє ес бе у. До речі, більшою частиною облгазів володіє олігарх Фірташ. ес бе у інформує, на папері посадовці платили за газ своїм компаніям, але насправді не отримували його. Фактично, крали через другі руки. Так, у дві тисячі двадцять першому році підцапали три з половиною мільярда гривень. Також гроші за комунпослуги споживачів не використовували для придбання газу, а переправляли в свої кишені. А перед «Нафтогазом» збільшували борги, які хотіли списати. Слідство триває, а в двох регіонах облгази повернули в державу. Попу У Пе Це Ем Пе Закарпаття загрожує до п'яти років тюрми. ес бе у вручила підозру настоятелю Хрестовоздвиженського кафедрального собору в Ужгороді, який розпалював релігійну ворожнечу. Він багаторазово публічно ображав українців, які вирішили святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, та формував ворожі настрої проти них. Судово-лінгвістична експертиза підтвердила злочинні дії попа. Правоохоронці вирішують міру запобіжного заходу. Відповідальний за це штраф або ж позбавлення волі до п'яти років з позбавленням права обіймати певні посади до трьох років. У Києві прибирають частину блокпостів, загроза боїв тут мінімальна. Також почали засипати деякі окопи, втім загальну систему самих інженерних загороджень вдосконалюватимуть. Зокрема, споруди з безпековою функцією залишаться і будуть оновлені. Наприклад, бетонні блоки і мішки з піском, протитанкові їжаки замінять на нові, а бліндажі укріплять. Щодо самих блокпостів, деякі приберуть, але майно з них збережуть на складах, аби мати змогу оперативно їх відновити при потребі. Такі дії місцева влада пояснює тим, що загроза бойових дій у столиці зараз мінімальна, а розвантаження доріг дозволить вільніше пересуватися містом. Без Зміїного росіяни знищили б нас, про це сказав Буданов. Розвідник розповів, що відновлення контролю над островом Зміїний було необхідним для збереження економічної безпеки України. Без нього окупанти знищили б економіку. У поверненні контролю ключовим стало затоплення російського крейсера «Москва» українськими ракетами «Нептун». Вісім вертольотів, які вилітали на Зміїний нищити окупантів і висаджували групи спецпризначенців на острів, повернулися на бази неушкодженими. Втім, у цій операції серед українських воїнів були полеглі. Унаслідок складної спецоперації групи спецпідрозділів ГУР та Альфа С Б У взяли Зміїний під контроль.
Все, я слева! Вали, вали его!
Ну, я вам скажу, это достаточно такая эпичная битва была.
Ми дуже сильно збагатили свій досвід, особливо діями саме на цьому острові.
І так буде з кожним клаптиком української землі. Провальна кінопремія. «Оскар» віддали росіянам, а не українцям, і забрали слово в Зеленського. Цього року у номінації «Документалка» переміг фільм «Навальний» про отруєння росіянина, який раніше хизувався своєю імперськістю і підтримував окупацію України.
Вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине?
Президентом, да, хотела его задать.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да.
Натомість Зеленському не дозволили виступити. Торік продюсер сказав, що Голлівуд звертає увагу на війну в Україні тільки тому, що там страждають білі. За цьогорічну нагороду змагався фільм «Будинок зі скалок», який розповідає історії дітей з дитбудинку у Лисичанську. «Оскар, ти точно не російський кінофестиваль?» Михайло Подоляк прокоментував це так. Якщо Оскар поза політикою, як тоді розуміти фільм «Навальний»? Якщо Оскар поза контекстом геноциду українців, навіщо тоді говорити про гуманізм? Для мене особисто цього року Оскар став останнім. Шлях до перемоги важкий, але об'єднаній нації усе по силу. До речі, новини найшвидше з'являються у телеграм-каналі Лисий NEWS.